15 червня в залі засідань міськвиконкому відбулося слухання постійної депутатської комісії з питань дотримання прав людини, законності, боротьби зі злочинністю, депутатської діяльності, етики та регламенту. Темою для проведення засідання стала безпека дорожнього руху. Загалом було заслухано і обговорено ряд важливих питань та пропозицій. Стосовно доріг та розмітки детальний коментар дав перший заступник міського голови. Як висловився Василь Іванович, спочатку потрібно відремонтувати дороги, а потім наносити розмітку. Більше того, фарбу на розмітку вже закуплено, а з ремонтом доріг виникли певні труднощі. На капітальний ремонт дороги Теплична зі спецфонду заплановано 228 тисяч гривень. Завершити ремонт планують в поточному році, але кошти КМКП використати не може, так як казначейство не пропускає рахунки, коментує Василь Іванович Ковальчук. Питання по освоєнню коштів, направлених на капітальний ремонт, наразі опрацьовується. На поточний, тобто ямковий ремонт доріг Соборна, Лесі Українки, Набережна, Паркова, Енергетиків, Рівненська, Теплична, Комунальна залучать кошти в розмірі 97 тисяч гривень зі спецфонду. На даний час ці кошти на рахунок міста не надійшли, але Василь Іванович запевнив, що вони заплановані. Також Василь Ковальчук пообіцяв, що кармани при будинках будуть реконструйовані за рахунок місцевого бюджету.
І по карманам те, що було заплановано, прийнято в бюджеті місцевому, з місцевого бюджету. Ну, це депутати вже якби відомо. Так, можу назвати будинки. Будівельників 18/1 4, будівельників 3, Вараш 4, Вараш 5, так, Вараш 27, Вараш 28 і Вараш 43.
Також на ямковий ремонт на уточнення бюджету на липневу сесію міської ради передбачено ще 62 тисячі гривень. Що стосується пішохідних переходів в районі Грибків, то, як повідомив Олег Васильович Кньовець, вони обидва зроблені невірно. І взагалі, учасники слухання зауважили, що в місті досить велика кількість неправильно зроблених переходів. Дане питання потребує нагального вирішення. Доцільною визнали й необхідність придбання грейдера для КМКП. Всі пропозиції та питання було заслухано, обговорено та запропоновано найкращі шляхи їх вирішення та реалізації.